Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір триває. І далі в програмі «Про головне в деталях» будемо говорити про інформаційну та культурну політику в Україні. Я радо представляю нашого гостя. Це Микола Княжицький, журналіст, медіаменеджер, народний депутат, член фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді і член парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаю вас, пане Миколо.
Вітаю.
Давайте загалом, на вашу думку, наскільки успішною зараз є інформаційна політика держави в час повномасштабного вторгнення і всередині, і назовні?
Коли ми говоримо про патріотизм українців і про те, як українці спільно боронять свою країну, то ми можемо говорити, що ми інформаційну війну в Україні точно виграли і виграємо, як і загалом війну виграємо, тому що метою Путіна було знищення України, він цього не доб'ється. Хоча до нашої перемоги ще, очевидно, не зрозуміло, скільки часу. Якщо говорити про те, як держава цьому сприяє, ну, на жаль, з моєї точки зору, е, немає жодної продуманої інформаційної політики. Бо називати інформаційною політикою створення єдиного марафону і вимкнення незалежних каналів з ефіру заради політичної промоції певних політичних сил, це до, до війни інформаційною політикою назвати в жоден спосіб не можна. Так само, як і е, назовні. Мені здається, тут має бути зосереджена вся увага держави, тому що ми бачимо, що підтримка України в деяких країнах спадає. В наших сусідів, от в Словаччині, перемогла партія, яка йшла під антиукраїнськими гаслами. В Німеччині найбільшу популярність здобуває партія «Альтернатива для Німеччини», яка є відверто антиукраїнською. Маємо проблеми навіть в Сполучених Штатах Америки з деякими прихильниками, з частиною республіканської фракції. І те саме стосується дуже багатьох країн. Тому вся наша увага має бути зосереджена на поясненні суті цього конфлікту, в, перш за все, в тих країнах, які є нашими союзниками. А там, на жаль, українська держава, можна сказати, що не робить нічого. Ми витрачаємо кошти для створення там україномовного каналу «Дом» чи російськомовного, так би мовити, іномовлення, але не зрозуміло, чи це є іномовлення, чи це мовлення російською мовою для українців, хто його сприймає, кому воно потрібне. А там, де треба вести справді ефективне мовлення і розповідати про те, що є англійською, німецькою, французькою, іспанською мовами, от цього всього немає. І це, звичайно, дуже велика проблема.
Власне, якщо говорити про фінансування от каналів, про які ви згадали, державних, то я читала, що в проєкті бюджету на наступний рік планують закласти майже двісті мільйонів гривень на телеканал «Рада» і парламентську газету «Голос України». І, власне, на єдиний марафон піде мільярд сімсот мільйонів гривень. За ці...
Ну, це абсурд, тому що єдиний марафон робить маленька групка олігархічних каналів. Так, там працює ще Суспільне, яке, до речі, не дофінансовується. Е, і е, канал «Рада», який, по суті, є державним, що в демократичних країнах е, недопустимо. Е, на що йдуть ці кошти? Потім вони, ці кошти вони розподіляють між приватними власниками цих е, приватних каналів. А канал Рада, його як такого не існує, вони отримують кошти з бюджету і оголошують конкурс для приватного виробника, який все це виробляє за ціною, яка там втричі більша, ніж це виправдано. Очевидно, що до державної інформаційної політики це не має жодного відношення, бо якщо проводити таку політику, можна було б виконати закон і дати більше коштів суспільному мовленню, яке користується авторитетом серед глядачів, і суспільний мовник міг би це реалізовувати, ще й фінансувати українські фільми, серіали, справді ті, які нам потрібні, патріотичні, про те, що відбувається на війні, за українською класикою. А ми ж фінансуємо от всі ці фільми про поворознюків і інших е, трагічно-комедійних персонажів української, так би мовити, політики е, через систему іномовлення. Так, нібито всі в Сполучених Штатах хочуть подивитись кіно про геніального Поворознюка. А все це мільйони гривень, сотні мільйонів. І очевидно, що ці кошти краще було б витратити там на підтримку української культури, кіновиробництва, на промоцію за кордоном. А цього всього не робиться, тому це абсолютно недалекоглядно, хибно, і ми, як опозиція, протестуємо проти такого ведення інформаційної політики.
Засилля цих російськомовних експертів, насправді, і, на, і в марафоні, і в цьому телеканалі Freedom, і, на жаль, і навіть в інших приватних телеканалах України. Чому, от, на вашу думку, це якось, ну, виправдовується ринковою кон'юнктурою, навіть те, що більше переглядів, скажімо так, російськомовні експерти збирають більше, чомусь більше переглядів на ютуб-платформах чи інше. Це може бути складовою, скажімо так, російської гібридної війни, саме засилля таких говорящих голів?
Тут треба дуже уважно до цього підходити. По-перше, так, і ви коли дивитеся на YouTube, а різні медіаканали воюють за YouTube, то здається, що ви там всіх випередили, якщо ви зробили програму російською мовою, але випередили ви їх за рахунок країни-агресора Російської Федерації. Тому що я не можу сказати, що українці більше дивляться російською мовою. Немає жодних таких даних. Це означає, що просто заради штучності чи накрутки цих переглядів використовують російськомовних експертів, щоб їх дивилися в Росії або в інших країнах ті люди, які виїхали чи втекли з країни-агресора. Очевидно, це не є далекоглядно. Експерти є різними. Буває таке, що хтось просто не володіє українською, але він є там або володіє російською, нашим глядачам це зрозуміло, він є щирим патріотом, в інтернеті це використовується. Але більшість з них – це люди, які намагаються нам нав'язати своє світобачення. Це люди, які намагаються втручатися в нашу внутрішню політику. І так вони використовуються, з моєї точки зору, свідомо чи несвідомо, але використовуються Еф Ес Бе. Останній приклад вам наведу. От є така журналістка Латиніна, яка дуже довго нас переконувала, що трагедія в селі Гроза Харківської області відбулася через те, що там було скупчення мобільних телефонів, і подумали, що це скупчення мобільних телефонів військових, і тому туди вдарили.
А насправді це абсолютно зрозумілий військовий злочин. Це була наводка двох братів, які втекли в Росію і які чудово усвідомлювали, що там будуть збиратися мирні люди. І виправдовувати цей злочин е, нібито демократичними журналістами, звичайно, неприпустимо. Ми не знаємо, чи Латиніна що вигадала сама, але воно дуже схоже на таку спецоперацію, щоб виправдати росіян, які чинять такі, такі важкі злочини. Тому з цим, безумовно, потрібно бути дуже уважним. Якщо ви е, маєте українців, які можуть те саме сказати українською мовою, то немає жодного сенсу чи, чи причини брати для цього росіян. В дуже рідких випадках таке використання може бути виправдане, якщо це хтось з Сполучених Штатів Америки, наприклад, або ще звідкись, хто там давно позбавлений російського громадянства і намагається щось пояснити і займається профільно, але це поодинокі випадки. А те, що їх так багато, ну Freedom взагалі сконцентрований для того, щоб вести мовлення російською мовою. Е, Сенсу цього я не розумію. Я припускаю, що ми можемо мати, умовно кажучи, спробувати якось впливати на ситуацію в Росії. Але є багато інших, хто на неї впливає. Є, наприклад, канали, які фінансуються державним департаментом, там е, «Нове время», здається, чи як він називається, є, є канал російськомовний «Голос Америки», так? І вони не і це, це їхня справа, і вони роблять свою роботу, і добре, що вони роблять. Наше завдання – витрачати ці кошти для, як я вже говорив, для того, щоб робити програми для, для Сполучених Штатів Америки, для Європи, для країн наших союзників, і пояснювати і розповідати про злочини цієї війни для їхніх суспільств, а не намагатися перевиховувати росіян, шукаючи між ними хороших і поганих, в той час як це нація-агресор, і мені здається, з ними вже давно все зрозуміло.
Ну, на мою суб'єктивну думку, якщо вже робити е, телеканал для російської аудиторії, то, напевно, варто його робити мовами національних меншин, щоб хоча б якось так доносити їм правду.
Послухайте, на жаль, ми не маємо державного каналу кримсько-татарською мовою в нас в Україні. От якщо б ми зробили канал кримсько-татарською мовою, це мова, яка входить в тюркські групи. Це означає, що цей канал могли би спокійно дивитися і розуміти в Туреччині, в Азербайджані і в цілій низці російських регіонів, де є групи населення, які говорять мовами з тюркської групи мов, які дуже схожі між собою, вони всі розуміють мову один одного. От ми могли би запросто це робити, виконуючи наш обов'язок перед національною меншиною, корінним народом, який є в Україні, і який теж постраждав і страждає від російської агресії. Можна робити, ви праві, спробувати робити канали національних меншин. Я не знаю, який це має бути, буде від цього вплив, це треба вивчати, але те, що е, для російських національних регіонів можна було би робити такі програми і для тих меншостей, які там проживають, зважаючи на те опослідження, яке вони зазнають від Російської Федерації, безумовно, в цьому міг би бути сенс. Але важливіше нам впливати на ті суспільства, від яких ми отримуємо гроші і зброю. Бо якщо там буде змінюватися думка людей, то ми будемо менше отримувати грошей і зброї. Це прямо пов'язані речі.
Телеканали «Прямий», «Еспресо» і «П'ятий» вимкнені з ефіру вже більше року, фактично. Які, ну, взагалі, які юридичні зараз наслідки цього всього? Чи, ну, бо я знаю, що мали бути позови до міжнародних інстанцій, на якому вони етапі, і політичні наслідки. На вашу думку, до чого це призведе?
Ні, ну, бачите, влада обмежує свободу слова. Вони не вимкнули повністю ці канали, вони заборонили їхню трансляцію в мережі цифрового наземного телебачення Т два. І в такий спосіб на сорок відсотків менше глядачів отримали доступ до цього телевізійного сигналу. Робилося це в волюнтаристський незаконний спосіб, і в незаконний спосіб це все продовжується. Очевидно, що українські суди контрольовані владою, тому судові процеси є дуже довгими. І я весь час сподіваюся, що колись верховенство права в нашій країні е, візьме верх і врешті-решт таки станеться. А до чого це приводить? Влада це робила, бо вони сподівалися, що вони, вони, по-моєму, самі себе переконали, що вони зараз за три місяці виграють війну і вже в дві тисячі двадцять другому році будуть проводити вибори. І під вибори вони це робили. А я взагалі не розумію, як можна проводити вибори в стані війни. З моєї точки зору, це неможливо. І тому я навіть зараз не прогнозую швидких виборів. Е, на жаль, бо я би хотів, щоб як кожна людина демократичних поглядів, щоб вибори відбувалися, як кожен патріот, щоб війна завершилася якомога швидше. Але жодних таких прогнозів, що це швидко відбудеться, я не бачу. Тому влада зробила помилку. Люди цей марафон вже давно не сприймають, шукають для себе альтернативну інформацію. Дуже часто вони знаходять інформаційну, альтернативну інформацію на різних каналах мережі інтернет. Зараз інтернет є доступним. Таким чином, свободу слова вони не обмежили, а недемократичні кроки зробили.
В глобальному вимірі, на вашу думку, це може призвести до взагалі до падіння телебачення і рейтингів телебачення в суспільстві як такому, що аудиторія повністю мігруватиме в мережі?
Ну, а це вже відбувається. Це, це так і відбувається. І тут є проблема. Тому що аудиторія, яка мігрує в інтернет, там починає дивитися російське телебачення дуже часто. Бо в них немає якісної альтернативи, тому що влада вбиває будь-яку якісну альтернативу, а пропозиція в інтернеті дуже велика. Попри те, що ми ставимо обмеження для російськомовних ресурсів, і ми, і YouTube, чи якісь інші мережі, все одно їхньої пропаганди там дуже багато. Так що так, безумовно, така небезпека існує. Якщо ви подивитеся, от в Польщі зараз вибори будуть відбуватися. Якщо ви подивитеся на е, польські вибори чи на польських політиків, там YouTube чи соціальні мережі для політиків, політики їх використовують набагато менше, ніж у нас. Чому? Тому що там є великі канали, які показують політиків різних позицій. А в нас політиків не показують взагалі. У нас канал парламентський показує представників Офісу чи Кабінету міністрів, але не політичний процес в Верховній Раді. Бо дуже хочеться багатьом знівелювати роль парламентаризму. Спочатку вони привели людей, які їздять на Мальдіви там відпочивати, а потім тут же починають критикувати парламент і казати, що треба перебрати всю владу від парламенту. Коли перебираєш владу від парламенту і знищиш парламент, то ти перетворюєшся в авторитарну державу. Коли ти перетворюєшся в авторитарну державу, ти робиш помилки, в тому числі і в обороні. І перестаєш отримувати підтримку від інших демократичних держав. Так що небезпек тут дуже багато.
Набув чинності цього року новий закон про медіа. Ну, зрозуміло, що він ще не працює на повну силу, зокрема і через обмеження воєнного стану. Але чи бачите ви вже якісь результати його застосування?
Ну, ще кажучи, поки що ні.
Там саме через те, що йде війна, по-перше. По-друге, я не вважаю цей закон досконалим. Там є дуже багато речей, які потрібно буде переробляти, або трошки пізніше. Наприклад, він припускає існування державного телебачення. Він не дає чітких дефініцій в регулюванні інтернету. Тобто, якщо якась жіночка запостить свою дитинку один раз на Ютубі, то відповідно до цього закону її можна трактувати як медіа і заборонити її канал. Тобто є там багато, але як заборонити, наприклад, якийсь телеграм-канал, там не прописано і це не сформульовано. Тому закон, хоч в ньому є багато дуже позитивних новел, очевидно, потребує значного допрацювання.
Були тоді застереження щодо власне мовної політики, так саме в цьому закону було, зокрема, і ваша фракція передбачала, що це може збільшити кількість російської мови на телебаченні і, і взагалі в медіа.
Ми це виправили і не дали це зробити. Тобто, з точки зору мовної політики, закон, в принципі, більш-менш збалансований і відповідає чинному закону про забезпечення функціонування української мови як державної. І мої колеги в комітеті, які працювали над цим законом, і я над ним працював, і Володимир В'ятрович, і Софія Федина, ми всі робили для, все робили для того, щоб захистити всі наші мовні норми, і нам це вдалося.
Я вже читала, скільки передбачається на фінансування, власне, єдиного марафону та державних медіа, бюджет щодо культури, так? Бюджет в сфері культури на наступний рік він у сто п'ятдесят разів менший оборонного, але на два і три мільярди має бути більшим від цьогорічного. Взагалі, як ви бачите культурну політику, так, і фінансування культурних проєктів, ви вже згадували про фільми, серіали, які, ймовірно, викли... могли би викликати велике обурення, але загалом є цілеспрямована культурна політика. Ми ж зрозуміли, що інформаційної немає, але культурна є.
Ні, ні, ну це ж одне міністерство. І більшість коштів цього міністерства йде приватним компаніям на створення марафону. І це в них називається культурною політикою. Є ще кошти на забезпечення заробітних плат для працівників сфери культури, державних працівників державної сфери культури. Але жодних коштів на якісь ініціативи культурні, на розвиток культури там не передбачено в законі. Український культурний фонд до кінця не забезпечений, так само як Український інститут книги, хоча і збільшили фінансування на Український інститут книги. Якщо ми подивимося на Держкіно, то ми досі пишаємося тими фільмами, які були зняті з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, а зараз нема чим пишатися. Навіть ті фільми, які зараз виходять, як от фільм «Довбуш», наприклад, це фільми початі ще в період з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік і тоді профінансовані. Просто через карантин, ковід і війну затрималося виробництво. А що нового було і яскравого було зроблено за нові гроші зараз? По суті, одиниці. І фактично я не бачу взагалі розуміння необхідності проводити культурну політику, і з моєї точки зору це дуже погано для держави.
Ну, культурна політика – це ж не тільки фільми, так? Це в тому числі якісь і акції мистецькі, і презентації за кордоном, зокрема, української культури.
А мистецькі акції фінансує, фінансує Фонд культури. Презентації за кордоном фінансує Український інститут, який є в підпорядкуванні Міністерства закордонних справ. Очевидно, їхні бюджети є вкрай обмежені, і саме через те ми бачимо в деяких країнах цей ріст скептичних висловів щодо нашої точки зору на перемогу, який щедро фінансується Російською Федерацією.
Ну і досі в нас немає очільника Міністерства культури нового, і, як сказав нещодавно прем'єр-міністр, шукають кандидатуру. Тобто, от, на вашу думку, чому так довго шукають?
Це треба питати в представників правлячої фракції, тому що ми працюємо в опозиції, за кадрові рішення влади не відповідаємо і не голосуємо, але, звичайно, нам би хотілося, щоб там була фахова людина. Довго шукаю, тому що був Ткаченко, який одночасно працював і цензором, вичитував тексти єдиного марафону і вів складні переговори з керівниками великих приватних олігархічних каналів, щоб вони менше показували свого олігарха, а більше показували там представників влади, наприклад. Він вмів це робити, а знайти таку універсальну людину, як Ткаченко, з медійним досвідом владі дуже складно. Я думаю, що в цьому головна причина.
Все ж таки шукають медійну людину, не менеджера культурного.
А якщо вони будуть шукати менеджера культури, то тоді їм треба буде визначити, хто саме буде займатися цією медійною політикою, а з цим в них теж поки що проблеми. Думали, що Подоляк буде як позаштатний радник Офісу, що теж дивно, оскільки він є позаштатним радником. Але очевидно, що в нього досвіду в цьому набагато менше, ніж в Ткаченка.
Власне, ви вже згадали Подоляка і інших представників Офісу. Здається, дуже багато, власне, коментують ситуацію в Україні, зокрема і за кордон, саме зазвичай вони, а не представники уряду, не представники парламенту. До чого це, знову ж таки, може призвести? Це якісь напрацювання під майбутній політичний проект?
Ну, мабуть, так, вони хочуть їх використати на виборах, там розкручують їх з одного боку, з іншого, це люди, які не несуть ніякої відповідальності. Вони є ніде в штаті. І те, що у нас всі журналісти бігають, їх слухають і цитують, для мене це ну, як мінімум дивно. Бо що таке позаштатний радник? Я розумію, коли щось говорить прес-секретар президента або прес-секретар Кабінету міністрів. Це офіційна особа, речник, який працює в відомстві і відповідає за дані відомства. А за що відповідає Подоляк чи раніше Арестович? Ні за що. І через те це, ну, таке знущання над суспільством. Я би інакше це не назвав, тому що це спроба е, обдурити все суспільство. Ці люди отримують якісь кошти, невідомо за що, невідомо звідки, невідомо на що живуть і, по суті, представляють інтереси держави, не несучи ані за свої слова, ані за те, що вони роблять, жодної відповідальності. Це, ну, це неправильно, це помилка. І, мабуть, так, їх хочуть використати політично, але я не дуже переконаний, що політично це їм якось допоможе.
Говорячи про роботу парламенту, справді, на жаль, телеканал «Рада» показує, наскільки я розумію, пізно вночі засідання парламенту, і суспільство не бачить того, що обговорюється. Однак, напевно, така одна з основних резонансних подій, новин з парламенту – це те, що зібрали підписи до спікера з вимогою все ж таки розглянути закон, один із законопроектів про заборону російської церкви в Україні. Ви один з співавторів одного з законопроектів. За вашою оцінкою, наскільки імовірним є шанс, що домовляться різні автори різних законопроектів, все ж таки і буде подано один законопроект, який матиме шанс бути проголосованим?
Ну, по-перше, я вважаю, що наш законопроект вісімдесят два двадцять один, він є цілісним і, в принципі, за нього можна голосувати, але його навіть не збираються виносити в зал. Збираються виносити в зал урядовий проєкт, який буде обмежувати діяльність Російської церкви в Україні як мінімум ще десять років. Тому що він пропонує не позицію держави висловити, що це інституція, яка шкодить національній безпеці, як є в нашому проєкті, і через те будь-який зв'язок з цією інституцією, тобто з ер пе це, має бути розірваний.
Що вже будуть тут робити там церква Святого Онуфрія, чи що вони тут собі створять, це їхнє право, тому що ми вільна демократична держава, але жодних стосунків з Російською православною церквою ніхто в нас, жодна конфесія мати не повинна. І про це наш закон. Є, і він діє терміново і відразу і показує позицію влади. Урядовий закон пропонується вирішувати в судах, там це не чітко прописано, через якісь приписи, які не визначені в законі. Тобто це може десять років тягнутися. І тому і вони готові і подавали урядовий закон для того, щоб імітувати діяльність боротьби з російською церквою. Ми як опозиція будемо за нього голосувати, як ми голосуємо за будь-який закон, який ставить на меті в той чи інший спосіб поставити під контроль або заборонити діяльність російської церкви в Україні, але переконані, що поки наш не буде прийнятий, цього зроблено не буде. Чи готовий я, наприклад, сідати за стіл один з представниками е, Державної служби з етнополітики і свободи совісті? Безумовно. Е, з іншими ми і так сидимо за одним столом. Наприклад, був проєкт Оксани Савчук, і вона ж підписала наш спільний з нею проєкт, ми спільно його зробили. Тобто між депутатами тут проблем нема жодних. Щодо влади проблеми є, бо хтось у владі хоче сказати, що закон прийняв, але церкву зберегти. І з такими людьми, такі люди самі не хочуть з нами домовлятися, тому що ми хочемо, щоб російської церкви в Україні не було. У нас просто кардинально різні цілі.
А в чому причина такої все ж таки сили, так, і впливу цієї російської церкви? Хоча ми бачимо, що і обшуки проводяться, і арештовують певних посадовців церковних, і, здається, і громади переходять. Чому вони якось так гальмує цей процес?
Ну, громади переходять умовно. От на Чернівеччині від дев'ятнадцятого, від вісімнадцятого до дев'ятнадцятого року перейшло тридцять дві громади, а потім лише шість після цього. Тобто вони переходять дуже повільно. Що стосується інших якихось, те, що ес бе у затримує, це позитивно, я підтримую роботу ес бе у, але вони перевіряли шістдесят священиків, а їх декілька десятків тисяч. Тобто це краплина в морі. Чому це затримується? Тому що цю церкву фінансували проросійські олігархи, які мали тут політичні партії, і надалі розраховують на цю церкву в політичній агітації за себе. От і вся причина в цьому. А такі проросійські люди, вони в різ... або вони можуть бути навіть не проросійськими, але вони можуть спиратися на підтримку такої церкви. Такі люди є і в «Слугах народу», і в інших фракціях їх досить багато. І тому, очевидно, вони бояться втратити голоси і думають, що хтось за них не проголосує після цього, а це ті, на кого вони спиралися, і через те не хочуть забороняти це.
На завершення запитаю вас, ви вже говорили про вибори, про можливість виборів. Скажімо так, дуже гаряче воно дискутується, постійно раз за разом виникає в інформаційному просторі про те, що чи президентські, чи парламентські вибори, чи і те, і те відбуватиметься, попри те, що війна не буде завершена нашою перемогою. Наскільки, на вашу думку, це є просто прикладом політичних розмов, чи це дійсно може бути якась стратегія і план детально юридично вже провірений?
Ну, план може бути, але як його втілити, я не розумію. Як можна обмежити в голосуванні е, мільйон українських військовослужбовців і в можливості балотуватися? І потім проконтролювати через спостерігачів, як вони будуть там в своїх окопах голосувати. Ми не знаємо, скільки людей в нас виїхало за кордон. У нас немає чіткого обліку. Як забезпечити для цих людей е, справедливе голосування? Як забезпечити голосування для тих людей, які виїхали зі східних прифронтових або окупованих територій і приїхали, наприклад, до вас в Івано-Франківськ? Скільки їх є? Частину ми знаємо, частину не знаємо. Закон, який ми прийняли, він хороший для мирного часу, але його не просто реалізувати. Це закон про відкриті списки. Як провести вибори на окупованих зараз територіях? Чи ми визнаємо, що вони не наші? Це все питання, на яких поки що ніхто навіть не намагався дати відповідь. Тому у вибори під час війни я особисто не вірю. Я вірю в вибори під час закінчення військових дій. Може стан війни оголошеної тривати, як триває стан війни між Росією і Японією після Другої світової. Але для цього треба мирно жити. Поки ми мирно не живемо, я не уявляю, як нам проводити вибори.
Тоді чому такі розмови виникають і чому про це говорять і запитують?
Ну, це ж ціла індустрія. Є люди, які хочуть на цьому заробити, є політтехнологи, є самі політики, які бояться помилитися, є влада, яка думає, що згодом її рейтинг буде падати, тому потрібно вибори провести якомога швидше, поки ще хоч щось тримається. Бажаючих проводити вибори є дуже багато. Просто можливості такої в цих бажаючих немає.
А я ще на завершення хочу запитати вас, тому що багато паралелей зараз є між Україною та Ізраїлем, так, і кажуть, що от в Ізраїлі під час нападу сформу... планують сформувати коаліцію національної єдності, уряд національної єдності. Якби зараз, скажімо так, правлячий уряд пішов у відставку і формувався уряд національної єдності, чи Європейська солідарність і нинішні опозиційні партії пішли б в такий коаліційний уряд?
Залежить, на яких умовах він би формувався, але я думаю, це для нас єдиний вихід. І з першого дня я говорив про те, що треба формувати уряд національної єдності. В Ізраїлі були приклади формування урядів національної єдності під час попередніх воєн, коли була війна судного дня, під час інших воєн. Зараз там не є, там, там новий уряд, він не є урядом національної єдності, бо туди зайшла не одна з найбільш і поважних опозиційних фракцій, але деякі не зайшли. Керівник однієї з них, колишній прем'єр Беннет, пішов добровольцем чи резервістом на фронт. Але, попри те, вони спілкуються з прем'єром Нетаньяху, він їх запрошує, розказує про ситуацію на фронті, і вони працюють разом. Я не бачив, ну, я принаймні, от там депутат Верховної Ради, у мене не було жодного офіційного спілкування нашої фракції, наприклад, з президентом. І я вважаю, що в умовах війни це просто неприпустимо, бо зараз не той час, коли ми маємо ділитися. Зараз дійсно той час, коли ми маємо об'єднатися, і кожен має докладати свою частинку до спільної перемоги. Власне, ми це і робимо. Але якби ми це робили в координації з владою, це було б набагато ефективніше і для влади, і для країни.
Дякую. Дякуємо за розмову. Микола Княжицький, народний депутат України, був нашим гостем.
Дякую.
Дякую глядачам. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Тож не перемикайте. Побачимося.